А сьогодні зранку було -7, зараз -5. І я <laughs> вийшла, мені треба набрати сніжку. А для чого, я потім скажу. І трішки погуляю. А де погуляю, тут ще сніг не розтанув, а тут розтанув. І я хочу спробувати свою фіртку, що вона там замерзла чи ні. Так, де ж його тут набрати? Він же ж тут... А, це можна. Ой. І руками можна. Ось так. Ліля в прошлому році отак набирала і своїм квітам робила стрес. Ну, я подивилася і собі таке давай. О, тут можна проходити. Та я хочу поставити тут на вікно, де сірий в мене приходить. А тут, де я ходила, тут заледеніло. Ось так. І потім заберу. Бачите? Ну, трошки тане. А небо яке синє. Синє-синє. Ось так. Зараз треба подивитись, де там моя красуня бігає. От. На сонечко, сонечко гріє. І у мене тут навіть стіна гаряча вже. Можна гуляти на вулиці. Так, о, красуня, що ти на вгород хочеш? Ти на вгород хочеш? Іди. Оце вже в лютому треба буде обрізати гібіскус. Трішки почнеться робота. Ой, як я забула за цей сніг, надо Лілі нагадати, що раніше ж ми робили цей стрес, а зараз забули. Так, кнопочки мої замерзли. Ось не вдавлюються. Ну, мені зараз вони не потрібні, я дома. А потім будемо горілкою їх відігрівати, да? Отак і погуляєш. Я вчора взяла землі. Так, ну раз вони не працюють, закрию ще, щоб у мене отут оце розширяється якось, оце вверху. І потім відкривається цей замок. І щоб він не відкривався, отак роблю. Бо, ну, тепер кнопки ж не працюють, то ніхто не зайде, все одно треба відкривати самій.
Так, а що, про що я говорила? А, я вчора зайшла в гараж і взяла землі, тої, що з лісу привозили, що вона така підкислена. І зараз я хочу посадити живця азалії. О, пішла, дивіться, як вона пішла. Ой, а там же слизько. Фендюша, там слизько. От. Ну, я почитала про ці живці, все, пішла, пішла. Ну, не буду я за нею йти. Почитала про ці всі живці, вони приживаємость 10-15%. Ну, а в мене він всього один живець, бо я в Наталі вчора взяла. Відломила, кажу, а то як в тебе пропаде, то може хоч я вирощу. Ну і сьогодні хочу посадити. Так що трішки погуляю і піду. Фенді, ти йдеш додому? О, там уже сірий. Фенді, йди сюди, Фенді. Де ж вона там? Фендюш, пішли додому. Не чіпай його. Фендюша, пішли додому. А, він у себе дома там нявчить. Фенді, Фенді, пішли додому. Фенді! Не реагує ніяк. Все. Ой, господі, Фендюша, пішли додому. Скільки ти будеш гулять уже? Ну, я пішла, гуляй. А, він не в себе, він у мене на абрикосі. Зараз, сірий, я тобі винесу їди. Фендюш, пішли додому. Зараз винесу, це ж треба якось її забрати. Фендюша, пішли додому. Фенді, красуня, сподобалось ходить. Я ще нічого не готувала, почистила мойву, ту, що Віка мені привезла, і підсолила, ну ще не смажила. А оце ж кишки, що там внутрішності вибрала, зараз віддам сірому. Я думаю, йому сподобається таке. Іди сюди. Іди, де ти там? Я думала, ти в себе дома, а ти вже тут нявчиш. О, тут його сліди. Красунчик. Красунчик. Красунчик на дереві. Ну, давай, вставай. Вставай, я тобі дам. Ой, тут вода замерзла. Зараз я викину. Ось вода.
Так, замерзла. А це сюди висиплю. Це він зразу поїсть. Ой, іди, давай. Давай, небагато, ну я не думаю, що ти голодний. Давай, іди. Там смачно. Сірий. Ось, ось. Сірий, ось. Іди. Так, о. Все. Давай. Давай, іди додому. Пішли. От умничка. Ого, полетіла. Облизується і навіть не доїв. Я бачу, в мисочки ще лишилося. Ну, це прийде гарбуз чи кавун, як його там правильно називати, то він доїсть. Ну, і добре. Ну, не голодний, то хазяїва годують його, господарі його. Красавчик. А що ти сердишся? І що ти сердишся? Ти вже дома, лапи помила, гуляй. Сніжок у мене ось стоїть. Зараз будемо кой-кому робити стрес. Красуня грається. Погуляли ми з нею. І зараз я ось поставлю цей горщик, який випадково вільний. Потім отакий стакан візьму. І зараз у мене на підвіконні ця ж азалія, я її поставила в водичку, почитала, ну, прийметься, прийметься, не прийметься, це ж таке діло. Але спробувати можна, і вона дуже гарна в неї. І от це ж їй подарували на день народження, а день народження в неї в квітні, то виходить, може вона й кімнатна, бо там же є і садові азалії. І дивлюся, вони такі дорогі, я там багато почитала про них. Ну, зараз я ось я таку взяла в неї. Ну, оце ж тут воно таке задерев'янівше, а отут уже можна. То я, мабуть, отак іще зріжу на косину. І хто як пише, можна отак трішки кору зняти. От, я думаю, вона десь рік їй, не більше, оцьому живцю. І отак я її тут Я полила. Спочатку я залила кип'ятком, земля постояла, потім полила такою водичкою. Значить, не любить вона прямих променів сонця, тому я її поставлю в себе в залі. Ну, і треба оце ж накрити. Зараз я цією водичкою ще її полью. Провітрювати кожного дня, бризкати. Ну, в общем, звичайне, як завжди робимо. І оце ж я отак стаканом закриваю і віднесу в залу. Це перше, що я зараз зробила. Ну, не знаю, як вийде, я буду дуже задоволена. От. І зараз я іще кое-що зроблю. А що я зроблю, теж зараз покажу. Я ж набрала сніг, він у мене тут на вікні стоїть. О, сірий вже пішов. Наївся. Нема, Фенді, нема його тут. Так, оце в мене сніг. І прийшов час для того, щоб виростити розсаду перців. Бо вони ж дуже довго ростуть. І оце ж замість того, щоб в холодильник класти насіння, я його хочу в стаканчик. Насіння своє. Багато мені не треба, але воно в мене є багато. І це все таке крупне. І насіння, і перці болгарські були крупні. Насіння зібрала. Так, і я хочу, та я в один стаканчик, а потім виберу, які кращі. Я в листопаді садила Вірніше, не садила, а клала на пророщування перці, перці всі виросли, а баклажани ні один. Тому оце в мене всі, що є, я ще раз спробую виростити. Ну, а це просто зараз, воно ж там, це ж не тільки в сніг я буду, я потім розкажу, що я далі зроблю. От. В сніг я рідко таке робила, але робила. Ось у мене ще тут багато лишається. Так, ну і тепер я накладаю сніг отак. Ось бачите, отак. Висипаю зверху і присипаю ще зверху. Ой, понакидала. Отак. Тепер в оцей стаканчик теж снігу накидаю. І сюди всі баклажани висиплю. І оце винесу на веранду. Хай воно там стоїть, ну, поки сніг розтане. Тут висиплю всі, тому що, ну, ні один не проклюнувся у мене в листопаді. Так, оце все. І так воно в мене хай стоїть там до вечора. А ввечері потім я розповім, що я буду далі робити. Це може розсипатися. Ось так. Понесла на веранду. Сьогодні на веранді плюс 6. Так, це я потім зберу. А оце, що в мене сніг лишився, я зараз своїм квітам стрес зроблю. Я вже занесла перець і баклажани. Ви знаєте, якось так сказати, баклажани, зараз треба взяти ложечку. Багатенько на дно сіли. Зараз візьму ложечку, щоб можна було їх зібрати. Так, і куди ж їх? На блюдечко треба якесь, чи що?
Так, ось взяла блюдечко. От. Значить, що зараз у мене 4:30 вечора, ну десь годин 6 воно в мене тут стояло на веранді. Ну, оце ось які. Можна їх і не виймати, вони 100% не проростуть. Ну, але ж трішки вийняла. Оце в мене баклажани синенькі. І зараз я звідсіля з оцієї холодної води їх виллю. Тепер назад. І що я хочу зробити? Зараз я вам покажу. Буде... Ой, тут і перець один ось попався. Зараз я налью перекись водню 3%, так, щоб насіннячко оте все потонуло. Мені багато не треба, так що я, якщо, то я тут, ну, штучок 20-30 візьму, якщо вони мені проростуть. Ось так. Оце на 10-15 хвилин можна. Що ти там бігаєш, красуня? Ну і з перцю. А з перцю, зараз ближче покажу, може видно, не знаю, ось так. Мабуть, не видно. Майже весь потонув, бачите? І зараз я, це мені, звичайно, теж буде багато. Так, я оці, що не потонули, теж вийму. Ось так. Теж мені хватить 30 штук, це з головою. Ну, а там побачимо, скільки ж вони проростуть. Буває ж таке насіння. От я навіть купую, коли там в епіцентрі чи де, то воно проростає місяць, так довго. Ну і оце я теж зараз проціжую цю водичку холодну, викидаю назад і теж, ну, на 10-15 хвилин, я не знаю, як в мене там вийде. Потім я його не промиваю, а прям на спонжики. Ну, я покажу.
Ось так там. Я й не знаю, видно, зараз ближче покажу. Так, цю водичку. Водичка тала. Можна вилити під квіти. Так, я підготувала спонжики, і в мене пройшло 15 хвилин, тому я зараз буду, це мені такий контейнер потрібний буде, і я зараз зілью перекись водню. І беру ватний диск отак, я його намочила. Мені, я вже сказала, мені багато не треба, але вже ж скільки тут, не знаю, скільки проклюнеться. Я зараз на 3 ватні диски розділю. Ось так. І накрию. І відправлю сюди в контейнер. Один. Можна тут зовсім там мало класти, по 10 штучок. Ну, я ж не знаю, скільки. Мені головне, щоб в мене, ну, штук 40 хай буде, якщо зійдуть. Так, другий. Ось так. І третій оце. Хвате. А то я зараз сполосну, щоб у мене так. Ага, єсть. Щоб не попав перець мені. А, ні, нормально. І зараз я таке ж саме зроблю з баклажанами. Ну, я взяла тільки один, може, ще піду візьму. Зараз подивлюся, як воно тут. Щось у мене не роз'єднається так, як слід. О! Так, зараз, значить, сюди можна злити. Так, теж, бачите, опустилися всі. Значить, що цей перекись водню, він стимулює ріст і обеззаражує. Ну і зараз я так, ну, теж розділю на дві.
Тут насінинки маленькі. Ось так. І будемо бачити, як вони будуть проростати. Зараз піду ще візьму два ватних диска, щоб накрити. Я навіть не сподівалася, ну, в листопаді не проросла ні одна насінинка. Думаю, ну це так тут що? Ну, все. Так, пішла, візьму диск. Так, ну, не знаю, скільки воно тут буде в мене пророщуватися. Ну, ось такі насінинки. Ну, я не дуже буду страждати, якщо в мене сині не проростуть. Бо, ну, я ж вам говорю, перці повинні. І от говорять, що перці десь 14-15 до місяця будуть проростати. Ну, то якби. А якщо захочемо, щоб вони трішки призупинили свій ріст, як уже висадимо, то можна їх в прохолодне місце відносити, і вони тоді трішки тормозять. Ну, оце у нас сьогодні. У мене така була робота. Я закриваю кришечкою і ставлю на підвіконня. Не під батарею, а на підвіконня, але так, щоб туди тепло попадало. Ось все. Ну, в мене там я в землю посадила перці. То Ліля каже: "Тоня, вони не вилізуть, ти що їх?" Я забула, чи на півштика я посадила. <laughs> Вона каже, коли вони вилізуть в травні місяці. Ну, посміялися. Кажу, та ладно, я ж не те, що купила те насіння, воно ж мною вирощене. Ну і все, оце в нас сьогодні 17 січня. Ну, от я їх на пророщування і тепер будемо спостерігати. Я тут напишу, що коли я на пророщення, бо воно потім відео не хочеться шукати, а сама забуду.